Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Чергова хвиля замінувань у Чернівцях. Чи виявили правоохоронці вибухівку? Довготривалі канікули. Як довго школярі будуть сидіти вдома через блекаути? Українська в тренді. Чи знають містяни унікальні слова державної мови? Чергова хвиля замінувань торговельних центрів в Чернівцях. Сьогодні подібні повідомлення надійшли до правоохоронців. На місці події була і наша знімальна група.
На гарячу лінію надійшло повідомлення про замінування ТЦ «Формаркет». Вже працюють всі відповідні служби. Відвідувачів та працівників евакуювали. Проводяться роботи по пошуку небезпечних предметів. Подібні дзвінки надходили про замінування ТЦ «Міленіум» та ТЦ «Майдан». За кілька годин з'явилося повідомлення про замінування ТЦ «Проспект». Всі магазини перевірили.
Нам повідомили, що без паніки, щоб ми збиралися, тому що є вероятність замінування.
Зауважимо, що повідомлення про замінування приміщень шкіл, вокзалів, адмінприміщень в регіонах на лінію 102 надходять періодично. У всіх випадках виклики були порожніми погрозами. Небезпечних предметів не було знайдено. Працівники повернулися до своїх робочих місць. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Також пожежники нагадали і про безпекові заходи при роботі пічного опалення. Рекомендують перевіряти стан та тягу димоходів і прочищати їх при потребі. Українці все частіше користуються джерелами альтернативної енергії, щоб задовільнити базові потреби та нормальний побут під час блекаутів. Та недотримання техніки безпеки часто призводить до трагедій. Рятувальники міста закликають чернівчан бути обережними і розповіли, як правильно встановлювати генератори. З головного – їх не можна перегрівати. Освітній процес в Україні проходить не без труднощів. Все важче організувати дистанційне навчання в умовах блекаутів. У департаменті освіти Чернівців вже знайшли рішення, як школярам пережити зиму легше, продовживши канікули. Деталі у сюжеті мого колеги Максима Берника.
Цього року зимові канікули будуть довготривалими. Розпочнуться традиційно 30 грудня, але триватимуть аж до кінця січня. Таке рішення ухвалили в мерії, адже через блекаути діти часто не можуть приєднатися до навчань.
Спершу розглядався варіант завершення навчального року 26 грудня і продовження, так би мовити, канікули, хоча технічно трішечки інакше називаються, до 13 лютого.
Однак вчора ми спілкувалися безпосередньо з директорами на нараді, і їхні вже такі практичні рекомендації врахувавши, ми сьогодні видаємо наказ про те, що канікули будуть тривати до кінця січня.
Батьки учнів місцевих шкіл вже почали отримувати повідомлення про довготривалі канікули. Чернівецький репортер дізнався, як вони реагують на рішення влади.
Позитивно ставлюсь.
А чому?
Та ж, а яка різниця для дітей, скажіть, будь ласка. Головне, що це було очне навчання.
Не хотелось бы, конечно.
Не хотілося б цілий місяць відпочивати дітям, а потім літом не можна навіть кудись поїхати, відпочити десь на природу чи на море.
Напевно, так, в даній ситуації саме краще рішення. Ну, дитина ходить в школу, це вже плюс. По-друге, свята новорічні. Все йде по графіку, все кльово.
Ну, наразі спокійно, тому що дійсно і світла немає, і тепла, і це для дітей буде краще.
Діти ж, за словами батьків, щасливі та переймаються, що відпрацьовувати пропущені заняття доведеться влітку. В управлінні освіти поки таких рішень не ухвалювали. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Вивчення української мови стало найбільшим трендом 2022 року в додатку Duolingo. Головна причина – солідарність з українським народом, який протистоїть російській агресії. Як би дивно не звучало, але переходити на українську з 24 лютого почали і самі українці. Більше про рідну мову у сюжеті чернівецького репортера.
Доброволець Національної гвардії Євген Кобзар народився та виріс у Кривому Розі та все життя розмовляв російською. Українську завжди знав та любив, проте в побуті нею не спілкувався. Вирішальним для нього став ранок 24 лютого.
На другий день війни, я не знаю, чи я не хочу в цьому спекулювати, але я побачив в новинах, як загинули перші діти. І якось воно. Я навіть дуже довго до цього не думав, воно якось автоматично природньо відбулося.
Тепер чоловік принципово говорить виключно українською мовою, ба більше володіє нею так добре, що почав озвучувати ролики Національної гвардії і цим самим надихає побратимів.
Ми всією родиною перейшли, до речі, на українську, говоримо українською. До цього говорили десь 50-50 до цього. Тобто якось це природньо для нас було, так що все рідне, от просто рідне і все. Ти говориш, і вона набагато багатша, набагато ширша, ніж діалект української, російська.
Українська мова – це тренд цього року. Вона стала найпопулярнішою мовою вивчення в одному із мобільних додатків. Ми запитаємося чернівчан, як вони знають солов'їну. Що таке звира? Звира.
Звір. Холодно.
Майже.
Завірюха.
Гадки немає. Якщо чесно, я тільки нещодавно сама перейшла на українську мову. Я з Донецької області.
Ось вона.
А ще?
Я не знаю, завірюха.
Ти звира? Ой, може, це щось пов'язане із погодою?
А, сніг, типу.
Завірюха, може. А як ви думаєте, що таке наплічник?
Ну, щось накидати на плечі.
Рюкзак. Вот такой.
Может, погон?
Наплічник, вішалка.
Наплічник, рюкзак.
А що таке легінь?
Легінь?
Легінь, так.
Легінь – це молода людина.
О, легінь то парубок файний.
Легінь це один легень.
Сатиричні звороти і глузування над росіянами. У Чернівецькому музично-драматичному театрі готують прем'єру. «Мина. Історія перевертня» – нове прочитання твори Миколи Куліша, який автор написав 100 років тому. Місцеві актори та режисер проговорять на сцені важливість збереження нашої мови, розкажуть історію зросійщення українських прізвищ. На репетицію прем'єри потрапив чернівецький репортер.
Кілька днів до прем'єри на сцені театру слово за словом актори відшліфовують свої репліки.
Наш харківський наркомоз дозволив їм виступати та ще й говорити, та ще й співати українською. Ну є та, ну є та.
«Мина. Історія перевертня» – режисерське прочитання твору Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Нам, як нікому, треба говорити про своє і зберігати своє, трохи розмінувати мозок від цього пропагандистського лайна.
Тут про харківського службовця, який хоче змінити своє старе українське прізвище Мазайло на зросійщене. Свариться з усіма, навіть зраджує сина. Вистава наповнена сучасною музикою і хореографічними рішеннями. Режисер також пропонує цікавий інтерактив із глядачами.
Допоможіть нам обрати прізвище для папи. Допоможіть, пропонуйте прізвище.
Твором, який зараз точно на часі, запевняє режисер, хоче перевернути свідомість глядачів. Каже, прем'єра для будь-якого віку. Особливо чекає у театрі молодь.
Кулішівська оця сатира, кулішівський гумор, цей стьоп, для них це можливість сприйняти театр по-новому.
Прем'єру покажуть вже цими вихідними 17 та 18 грудня. У касі театру залишилося ще кілька квитків. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Сніг у Чернівцях сьогодні паралізував вулиці міста. Зранку в годину пік люди по 40 хвилин чекали транспорт на зупинках, запізнюючись на роботу. Як зазначили в прес-службі Чернівецького тролейбусного управління, на декількох підстанціях було відключення електроенергії. Це відбулося без попередження, тому тролейбуси були вимушені тимчасово зупинитися. Маршрутки також курсували з затриманням графіку руху. Між тим, більшість доріг міста були чисті. Затори утворилися переважно через перебої в роботі світлофорів, а також через те, що водіям з випаданням снігу складніше дотримуватися правил дорожнього руху.
А ось за даними міськшепу, від світанку вулицями міста курсувало 10 одиниць спецтехніки. Комунальники здійснили 22 виїзди. Вони продовжуватимуть працювати за умови ожеледиці або сильного снігопаду. Насамкінець про погоду. Зима на Буковині не здає позиції. За прогнозами синоптиків, 14 грудня очікується хмарний та досить морозний день. Температура повітря коливатиметься від мінус 9 до мінус 2 градусів. Опадів не прогнозують. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше про події в місті та області читайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C4. І пам'ятайте, Україна понад усе.